ДКП в Україні. У цьому відео ми розглянемо історію впровадження доконтактної профілактики ВІЛ в Україні, актуальний стан децентралізації програми, а також ознайомимося з оновленими рекомендаціями щодо надання ДКП. Впровадження ДКП в Україні. Доконтактна профілактика ВІЛ в Україні почалася в кінці 2017 року з пілотного проєкту у Києві. Центр громадського здоров'я МОЗ України спільно з неурядовою організацією «Альянс Глобал» реалізував проєкт, в рамках якого 120 представників ЧСЧ вперше отримали пероральну ДКП ВІЛ. У 2019 році Кабінет міністрів України схвалив державну стратегію у сфері протидії ВІЛ-інфекції СНІДу, туберкульозу та вірусним гепатитам на період до 2030 року. ДКП була внесена до даної національної стратегії. У цьому ж році на базі центрів СНІДу та регіональних сайтів АРТ почали видавати медикаментозну профілактику ВІЛ-інфекції для всіх людей, які мають підвищений рівень інфікування ВІЛ, чоловікам, що мають секс із чоловіками, людям, що використовують наркотики ін'єкційно, працівникам комерційного сексу, людям з ризикованою сексуальною поведінкою, які постійно змінюють сексуальних партнерів та не використовують бар'єрні методи контрацепції або мають ВІЛ-позитивного партнера-партнерку. Наказом МОЗ від 5 червня 2019 року номер 1292 було затверджено клінічний протокол із застосування антиретровірусних препаратів для лікування та профілактики ВІЛ-інфекції. Почала активно впроваджуватись інформаційна кампанія серед усіх партнерів державного та неурядового сектору, що працюють в сфері протидії ВІЛ. Задля широкого розповсюдження інформації про ДКП серед медичних працівників була проведена перша всеукраїнська конференція з ДКП. На кінець 2019 року 1735 осіб отримували ДКП по всій території України, а наприкінці 2020 року вже 2258. У 2021 році наказом МОЗ України від 5 лютого номер 189 був затверджений стандарт з надання доконтактної та постконтактної профілактики ВІЛ-інфекції. До нього було включено щоденну схему прийому та схему за потребою 2+1+1 для ЧСЧ.
Також важливим кроком стало затвердження національних цілей з розширення програми ДКП за рахунок збільшення її клієнтів. Ціллю на 2023 рік є 13 500 клієнтів по всій території України. На графіку ви бачите приріст кількості клієнтів ДКП, починаючи з 2018 року. Темно-синім кольором позначена фактична кількість клієнтів, світло-сірим – цілі по їх набору. Одним з досягнень 2021 року можна вважати включення доконтактної профілактики ВІЛ до програми медичних гарантій Національної служби здоров'я у специфікацію надання медичних послуг за напрямком діагностика, лікування та супровід осіб із ВІЛ та підозрою на ВІЛ. Визначним моментом також стало проведення національної конференції з ДКП, до складу спікерів та учасників якої було залучено спеціалістів не тільки з України, але й з США, Таїланду, Македонії та інших країн. В липні 2021 року почали працювати 25 регіональних координаторів з ДКП, які активно займаються децентралізацією ДКП в регіонах та активно співпрацюють з неурядовими організаціями на місцях. Популяризація ДКП та інформування про неї здійснюються завдяки комунікаційним кампаніям, рекламі у соцмережах, активній кооперації з неурядовими організаціями, що співпрацюють з ключовими групами населення, розробці навчальних матеріалів. На кінець 2021 року кількість клієнтів збільшилась вдвічі в порівнянні з попереднім роком та становила 5711 осіб. Через повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому 2022 року впровадження медикаментозної профілактики ВІЛ стикнулося з серйозними викликами та зазнало оновлень. На кінець 2022 року ДКП отримали 9075 осіб. Найбільш активно ця інтервенція наразі впроваджується в західних регіонах України. На тимчасово окупованих територіях контролювати ситуацію та забезпечувати людей антиретровірусними препаратами для профілактики ВІЛ надзвичайно складно. Не дивлячись на усі складнощі, 16 листопада 2022 року було затверджено наказом МОЗ номер 2092 стандарт медичної допомоги ВІЛ-інфекція, до якого увійшов оновлений стандарт з профілактики поширення ВІЛ-інфекції, а саме медикаментозна ДКП ВІЛ-інфекції, додаток 4 до стандартів медичної допомоги ВІЛ-інфекція, пункт 5 стандарту 1. Давайте розглянемо його детальніше. Хто має право на ДКП?
Для правильного призначення ДКП важливо розуміти категорії людей, які мають ризик інфікування ВІЛ через статеві контакти, і фактори, пов'язані з високим ризиком передачі ВІЛ статевим шляхом. Перше. Наявність сексуального партнера з ВІЛ-інфекцією у таких випадках. Партнер з ВІЛ має визначальний рівень вірусного навантаження. Дані щодо ефективності АРТ, включно з результатами досліджень рівня вірусного навантаження у партнера з ВІЛ, невідомі. Відомо, що партнер з ВІЛ допускає пропуски у прийомі АРВ-препаратів. Пара відкрито не обговорює антиретровірусне лікування, прихильність до АРТ та результати обстежень на вірусне навантаження ВІЛ у ВІЛ-позитивного партнера. Друге. Наявність сексуального партнера з невідомим ВІЛ-статусом у таких випадках. Партнер не застосовує бар'єрні методи контрацепції на постійній і регулярній основі та практикує ризиковану поведінку щодо інфікування ВІЛ. Вживає наркотичні засоби або психоактивні речовини ін'єкційним шляхом. Вживає наркотичні засоби або психоактивні речовини будь-яким шляхом, якщо це призводить до неконтрольованої сексуальної поведінки. Практикує секс із чоловіками. ЄСП. Мав або має вагінальні чи анальні статеві контакти без презервативів із більш ніж одним партнером. Мав або має ІПСШ, що діагностовано лабораторно або за даними анамнезу, чи отримував відповідне лікування. Отримував ПКП через ризик інфікування статевим шляхом протягом останніх 6 місяців. Третє. Сексуальна активність самої особи супроводжується ризикованою поведінкою щодо інфікування ВІЛ. Вагінальні або анальні статеві контакти без презервативів із більш ніж одним партнером з невідомим ВІЛ-статусом протягом року. Статевий партнер з одним або кількома факторами щодо ризику інфікування ВІЛ. Вживає наркотичні засоби або психоактивні речовини, і це вживання призводить до неконтрольованої сексуальної поведінки. ЄСП. Мала або має ІПСШ, що діагностовано лабораторно або за даними анамнезу, чи отримував відповідне лікування. Отримувала ПКП через ризик інфікування статевим шляхом протягом останніх 6 місяців.
Підіб'ємо підсумки. Ми розглянули історію впровадження ДКП в Україні, яка розпочалась у 2017 році. Ви також дізналися про цілі, поставлені для розширення програми. Активне поширення інформації значно збільшило кількість клієнтів ДКП між 2020 і 2021 роками. На жаль, масштабне вторгнення призвело до проблем із подальшим розширенням ДКП. Нарешті ви дізналися, хто має право на ДКП, включаючи людей, чиї сексуальні партнери мають виявлене вірусне навантаження, вживають психоактивні речовини або займаються ризикованою сексуальною поведінкою з кількома партнерами.